Багато людей на землі моляться, але я не бачу, що світ стає кращим. у мене питання, що означає молитва з точки зору Кабали? Чи допомагає молитва, чи чує творець наші молитви? Все залежить від того, що ви розумієте під молитвою. Всі люди моляться по-різному. Але що ми насправді робимо, коли звертаємося до того? Кого називаємо Богом? і чому наші молитви так рідко удостоюються відповіді? молитву в Кабалі не обов'язково виражати словами, коли ми звертаємося до Творця, промовляючи красиві, завчені слова, що хвалять його, або власні, що прийшли нам на розум, це релігійний підхід. Кабалісти говорять, що вищій силі не потрібні наші слова. вона відповідає тільки на прохання серця. Істина молитва це те, що походить із самої глибини нашого серця. це найпотужніше бажання, котре в нас є. Однак і воно має бути правильним. у звичайній релігії людина вірить, що Бог все контролює. Вірить цю добрі і погані події, що відбуваються з людиною. якщо в житті трапляється щось погане, людина починає молитися більш старанно. Просячи Бога зжалитись бути добрим та запобігти поганим подіям. В Такій молитві людина думає, що ставлення Бога мінливе. і вона просить Бога змінити своє ставлення до неї в кращу сторону. зробити її життя щасливішим, і комфортнішим. її тваринний інстинкт говорить, що Бог повинен догоджати їй. Однак на таку молитву Бог ніколи не відповідає, тому що в ній немає жодного зв'язку ні з тим, чому ці події відбуваються, ні з істинним наміром творця. Ніщо не змінюється у тому, що відбувається, ні творець, ні людина. насправді це не молитва а свого роду хабарництво в кабалі є поняття творець «людина в цьому світі. Події, що відбуваються з людиною. Події відчуваються нами як гарні або погані. Кабала пояснює, що дії творця не змінюються, що творець завжди ставиться до людини з любов'ю. Тому всі події, що відбуваються в житті людини, направлені на користь. Тільки людина неправильно їх сприймає. очевидно, проблема не в творці, а в самій людині що ж тоді насправді людина може просити у Творця? Кабаліст просить вищі сили змінити його, змінити його таким чином, аби він зміг відчути все, що відбувається, як благо, відчути, любляче ставлення творця, котре він посилає йому через цю подію, що відбулася з ним саме для того, аби він продовжував розвиватися, і по справжньому відчув необхідність піднятися до становища творця. Аби він побажав собі того, що й творець бажає йому дати. Ця потреба і є його молитвою. І така молитва негайно отримує відповідь. Реальність цієї людини дійсно змінюється, тому що вона починає розкривати і жити у зовсім іншому світі. Це тільки коротке пояснення для додаткової інформації. Зайдіть на цей сайт.